Об'єднання «Волонтерочка» Подільського міського будинку культури працює задля нашої перемоги. Так небайдужі жіночки докладають усі зусилля для того, щоб передати нашим військовим окопні свічки, власноруч зібрані трав'яні чаї та ще багато чого іншого. А зараз в'яжуть шкарпетки та коврики для танкістів.
При міському будинку культури збираються щосереди ініціативні жіночки. І ось ми таку роботу ведемо благодійну для наших захисників нашої України. Ми розпускаємо світера, все, що нам приносять, шапки, світера, шарфи, і потім дівчата плетуть солдатам носки, шкарпетки, плетуть круги для наших танкістів. І така йде допомога на фронт.
Усі свої вироби передають у волонтерські угрупування, аби ті, в свою чергу, додавали їх до своїх відправок на передову.
Наші роботи ми передаємо загін «Паляниця» Татар Людмилі. Також наші роботи ми віддаємо мамі Зої, шеста школа, де хоч якусь частиночку нашої допомоги, та буде приближена наша перемога.
Об'єднання «Волонтерочка» звертається до усіх небайдужих подільчан та щиро просить не стояти осторонь, а допомогти наблизити таку бажану перемогу. Ви можете забезпечити волонтерів усім необхідним та брати безпосередню участь у створенні виробів. І пам'ятайте, що лише об'єднавшись, можна здолати ненависного ворога. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».